Занадто холодну погоду київської зими покликаний розтопити найпалкіший український рок-гурт «Океан Ельзи». Допомагати Вакарчуку і компанії у Палаці спорту 18 лютого буде не будь-хто, а симфонічний оркестр. Вперше до програми увійде кілька композицій з першого сольного альбому Святослава Вакарчука «Уночі». Зокрема, потішить вуха шанувальників романтична композиція «Така, як ти». Музика найпопулярнішої української групи прозвучить у звичній для гурту роковій стилістиці, а оркестр гратиме свої партії. Як наголошує лідер «Океанів» Святослав Вакарчук, слухачам надається можливість почути живе виконання, максимально наближене до студійного варіанту, тобто так, як пісні звучать на платівках. До програми концерту увійдуть вибрані композиції з усіх семи альбомів «Океану Ельзи». Тож не пропустіть! Морозне повітря розтопить якісний рок у виконанні «Океану Ельзи» і симфонічного оркестру.
Моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала.